Всіх вітаю, з вами Марія і філіжаночка сьогодні про важливі події наступного тижня. Тож давайте розглядати цікавої вам розповіді та гарного настрою. Так, давайте хай зачекає, а ми почнемо з філіжанки. І ви знаєте, вона непогана в тому сенсі, що вона більш світла така. Негатив якось відходить від багатьох з вас. Давайте почнемо з особистого життя. І давайте от одразу вчепилась оком, жінка лякається вдачі. Чого це так? Тут ще чоловік якийсь розказує їй про вдачу, про вдалий момент, вдале уточнення. От щось він дізнався і він знає, що це несе вдачу, а вона слухає, чогось їй лячно. І вона не вважає те, що він каже їй, як цінність якусь. Вона це цінністю не вважає, вона трошки інакше до цього ставиться, їй вважається, що ну, це якась така ситуація, в якій от навіть не треба рухатись в цьому напрямку. Ну, якось не збігаються у поглядах ці двоє. І для когось тут вдачею, для якогось, знову ж таки, чоловіка, вдачею буде повернення до спілкування з жінкою. Він тут точно знає, що це вдача. І успіх в тому сенсі, що ну, на цьому тижні якось у неї, може, вона більше вільного часу матиме, може, вона, ну, якось, знаєте, настрій буде в жінки інакший, і вона, ну, буде спілкуватись з ним, ну, трошки по-іншому, ніж на минулому тижні. От для нього вдача те, що він повертається у спілкування з нею. І дивіться, як тут ще. Тут ця жінка як стоїть на його великому серці. Він до її ніг кидає своє серце, своє, це, знаєте, як зізнання.
Ну, щось воно їй не дуже ця ситуація. Знаєте, от як не зрадіє тому, що почує, відчує. Тут, як, знаєте, хотіла б, щоб ця розмова була, ну, якось так відтягнута в часі. Ну, то таке. Так, ось тут певне виконання змінює зараз. Угу. Дивіться, як <laughs> я розумію цю ситуацію, розумію чоловіка, який насміхається над цими двома жінками. Такі дівчата, якщо хтось впізнає себе, повірте, це я не те, що сміюся, а це просто дійсно кумедна у вас буде ситуація, якщо от хтось свою впізнає. Дивіться, дві подружки, дві от пишні пані. І говорять про зміну в, ну, скажімо, це не просто дієта, це просто як зміна раціону, ну, от якось так воно. Воно не те, щоб там дієта, а просто якісь продукти замінюєте на інші. І якимсь особливим способом їх будете приймати. А чоловік тут, він теж пухкенький такий. І він от просто от у нього настрій аж покращився, він так сміється. Але знаєте, ці дві пані, вони доволі серйозно розмовляють про такі речі, і вони дійсно щось будуть робити, і воно дійсно буде для них працювати. А потім вже і бачу, що і чоловік теж до цього підключається. А ви знаєте, ну, у нього кращий буде результат, якщо він дійсно, от, дивлячись на ваші результати, схоче й собі спробувати, то у нього навіть кращий за ваш буде результат. Так, далі дивлюсь. Тут дружні розмови.
Хвилювання за когось з друзів. Тут сім'я розмовляють за певного чоловіка і хвилюються щось за нього, щось от його ситуація їх якось так збентежить. Більше воно здоров'я стосується. Ну, тиждень, коли воно, знаєте, більше просто розмови, ніяких таких змін я тут не бачу. Воно просто як питанням. І знаєте, як, ну, просто як новина від чоловіка, вона не сподобається, вона схвилює людей. І насправді там, ну, якщо займатися його здоров'ям, то те погане, що почують, воно може змінюватись на гарне, не 100% одужання, а там як підтримувати треба буде організм, ну, як, наприклад, довгострокове лікування, але воно буде давати результати. Ну, просто треба буде розуміти, що весь час там треба буде, ну, може, аналізи здавати, може, якось там з лікарем спілкуватися, але цим треба займатися, і воно буде мати добрі, гарні зміни. Далі. Ідеї, їх багато, але вони такі, знаєте, як одна іншу замінюють, але одна ідея дуже так, вона просто не полишить людину, буде займатися цією ідеєю. Більше на чоловіка мені схоже, але знаєте, коли сім'я як загубить людину, він цілком і повністю поглине в виконання своєї ідеї. І от просто, знаєте, на деякий час він десь там відсторонений буде. Ну, тобто сім'я, ну, будуть його бачити, але ж людина, як, знаєте, як замріяний буде себе поводити. Алісонька, що таке? Хочеш, сідай і залишайся. От бачите, от він, от як вона з'явилась, трошки побула і пішла собі. От зараз знов заходить. Отак і той чоловік буде. Він буде з'являтись, його будуть бачити, але ну, якось людина просто от в своїх думках. Воно не погано і не добре, воно просто от такий час у нього буде. Так, що, все, залишаєшся? Сидиш тут? Гарні перспективи, світлі, приємні перспективи показані.
Знаєте, це щось, якісь питання будуть вирішуватись, більш робочі моменти. Те, що буде, ну, наприклад, починатись на цьому тижні, воно буде мати гарну перспективу. Якщо навіть, дивіться, заходите в новий колектив на цьому тижні, ну, там починаєте працювати десь в новому колективі, це гарні перспективи на майбутнє. Так, і що стосується робота соціум. У когось нові стосунки налагоджуються, і для чоловіка це як заміна однієї жінки іншою. Але тут така ситуація, що про цю жінку, яка заходить в нові стосунки, мріє зовсім інший чоловік, і дуже з любов'ю, з такою, знаєте, от світла дуже людина. Ну, знаєте, от з тих жінок, які притягують до себе гарних чоловіків. І якщо обирати, то навіть не зрозуміло, кого обрати, бо і той, і той гарний. Не треба хвилюватись тій жінці, з якою розірвані стосунки, бо у неї там теж будуть скоро починатись нові стосунки. Тут, знаєте, тут якось от цей тиждень, він як перемішає людей між собою. Ніби якась Санта-Барбара. Далі. Угу. Тут задоволений чоловік через гроші. Дуже довго якась ситуація вирішувалася, але нарешті цей тиждень у нього буде вже вдалий. Так, ось тут щасливий. Теж чоловік. А щасливий через те, що він, дивіться, тут для кого як. Для когось це він отримує допомогу, для когось він щасливий буде тим, що він може надати допомогу. Але яку? Тут як розвести двох людей. Десь є спільна якась тема в тих двох людей, і в якій вони не можуть між собою полагодити. І от цей чоловік, він допоможе саме в тому, що він буде як третє обличчя, яке взагалі не зацікавлене, ну, якось приймати одну чи іншу сторону, просто от скаже своє бачення ситуації, і як зможе їх між собою там, ну, не те, щоб примирити, а просто, от знаєте, як їх сперечання якісь зупинить. Так. <laughs> Вони не розійдуться між собою, вони просто, він як перемикає їх на зовсім іншу тему. Не те, щоб вони полишають те, через що вони там сперечались, а це просто як якусь ідею їм підкидає. І через цю ідею вони там зможуть вже довести до ладу, що там, де вони застрягли. Так, хтось тут з чоловіків, це виглядає так, що на роботі ви, жінки, хтось з жінок буде дивуватись якомусь чоловікові, який на цьому тижні буде більш зайнятий своєю сім'єю, якимись там справами в сім'ї, аніж роботою. І, ну, для вас це буде так, а що це сталося таке, а коли це працювати буде? Ну, так треба буде на цьому тижні йому, буде відволікатись. Угу. Одне за одним аж три виконання. Щасливими будуть 2-3 людини, а от ці три виконання будуть через одного чоловіка проходити. Але його, знаєте, от це коли треба було налаштувати людину, щоб він в цей процес просто зайшов і робив вже. І от тут просто от як хтось такий дуже молодий налагодив це спілкування, і людина зробить, щось там зробить, що очікували довгий час. Так. Ну, це, знаєте, як час прийшов, все роблю. Угу. Через домовленість якусь. Так, давайте, що у нас тут? У нас тут розірване коло, якісь домовляння, просто їх розривати будуть люди. Взагалі, якось, знаєте, навіть розходяться. От, ну, Для кого як? Це може, ну, ви різні, це може бути будь-яка ситуація. У когось по роботі, у когось особисті стосунки, дружні стосунки, тут будь-як. У когось взагалі воно ніяк не буде стосуватись, бо все ж таки загальна філіжанка. Але дивіться, тут дійсно люди як більш не чують один одного. І домовитись тут якось, ну, все складніше і складніше. І тут легше дійсно от просто от цю тему більш не продавлювати, а відпустити. І для когось, якщо це стосується якихось там особистих стосунків, то тут новий якийсь чоловік заходить у ваш простір, і на нього буде увага перекидатись от від цих стосунків просто на нову людину. Знову ж таки, це теж може бути будь-яка ситуація, може все ж таки і особистого життя стосуватись, але все ж таки бачу і робочі якісь такі моменти, коли просто як новий фахівець, новий співробітник, там, замовник, підрядник, ну будь-як воно може бути. Угу. Так, нове знайомство, гарне, цікаве, таке, що от воно вам потрібне, воно перспективне для вас. Людина невідома, дійсно невідома. Це не так, що ви десь колись зустрілись, поспілкувалися і розійшлися, а от тепер ви більш так будете знайомитись. Тут просто, ну, зовсім нова, невідома людина. Але, знаєте, або намріяна вами, або ви ходили, як відчували вже якісь зміни в своєму житті. От це як притягли до себе. І ось тут будьте уважні, бо показаний мені чоловік, як ошукати може. Пообіцяє щось, ви можете дати навіть задаток, і людина пропаде. Тож, якщо вам щось обіцяють зробити, хай спочатку роблять, а потім платіть гроші. Або, знаєте, як наобіцяє зробити щось там, дізнатись щось, і нічого геть робити не буде, а ви будете чекати, то нагадуйте, якщо вам таке щось треба. Просто, ну, знаєте, не сидіть, не чекайте, коли людина сама чи сам про вас згадає, просто нагадайте про себе.
Так. Хтось тут сидить і читає, і читає, так багато думок. А це як може вивчаєте щось зовсім для вас таке от нове-нове і не таке легке. Там або мову якусь, або просто от щось нове вивчаєте для себе. Бо тут аж голова обертом, але не просто так сидите, вдача ваша буде. Так. Угу. І хтось тут на яких цифрах людина сидить? Або 700, або 780. Сидить, чекає. От просто сидить на цих цифрах і чекає. А чого сидить? Вони вже є. І щось виконання якесь одне за одним може бути. Тут не сидіти треба, тут діяти треба. Угу. Добре. І ось тут щось заспокоює чоловік жінку. Якусь неприємну новину почула за телефонною розмовою. Але потім щось радіють люди. Це, знаєте, як спочатку якийсь переляк іде, а потім як розібрались, то трошки й полегшало. Бо бачу вже і посмішку на обличчі. Так, ну і на цьому все. Закриваю філіжаночку і всім дякую за перегляд. Всім вам гарного дня, гарних подій, новин і людей поряд з вами. Бережіть себе. Побачимось. Всім пока.